Фух. Embracer Group продає Saber Interactive за п'ятсот мільйонів, і для нас це важливіше, ніж може здатися. Але про все по порядку. Дякую цим людям, які підтримують канал фінансово, і привітулі! Saber Interactive – це російсько-американська компанія, заснована двома росіянами та одним американцем з головним офісом в США та студією розробки в Пітері. Тобто, ну, самі розумієте. І з самого початку компанія співпрацювала з західними партнерами, з Ubisoft, з Sierra, олди мають знати цю компанію, а також з Microsoft та сі ді Projekt Red. Зробивши таким чином кілька баксів, компанія змогла відкрити власні студії в Мадриді та в Мінську, ну а також купила кілька європейських розробників, насправді доволі дрібних. І ось тут настає головна подія. В лютому дві тисячі двадцятого року шведська компанія Embracer Group купує Saber Interactive за п'ятсот двадцять п'ять мільйонів. Ну, очевидно, з усіма її студіями. І в цьому ж дві тисячі двадцятому році, буквально через кілька місяців, Сейбери починають скуповувати вже такі більш-менш великі студії. Назви цих студій ви зараз бачите на екрані, і, скоріш за все, вони вам ні про що не говорять. Але одна із них, наприклад, розробники серії Insurgency, доволі непоганий шутер. І, звичайно ж, four A Games за плюс-мінус тридцять шість мільйонів доларів. Якщо що, то тридцять шість мільйонів це лише за four A Games. Але вже наступного року, дві тисячі двадцять першого, почали укладатися справді великі угоди. Наприклад, сейбери купують американську Aspyr за приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів, але заплатили вони за них сто мільйонів, а решта триста п'ятдесят там якимись бонусами, може, будуть заплачені. Ну, щось таке, коротше, бізнесові діла, їх там не осягнути хлопським розумом. Ще одна студія, яка увійшла до складу Saber, стала три ді Realms. Це, якщо ви не в курсі, теж мамонт ігрової індустрії американський, розробники Prey, розробники Duke Nukem, ну і ще купу культових ігор вони робили і допомагали робити іншим розробникам, в тому числі id Software чи ай ді Software. А також іще одну українську студію Fractured Byte, яка, щоправда, в основному займається портуванням. І на її рахунку порти таких ігор, як Biomutant, Tony Hawk's Pro Skater один плюс два, Borderlands Legendary Collection та Brothers A Tale of Two Sons. Загалом зараз під Saber Interactive перебуває більше двадцяти студій, і очевидно, що більшість із них були куплені на гроші Embracer. Ну, тому що вони були куплені після того, як Embracer викупила собі Сейберів. І буквально кілька слів про те, чия компанія Saber.
І якщо дивитися як на видавця, то я вважаю, що це все-таки американський видавець. Saber була заснована двома росіянами та американцем в Америці, як американська компанія, але основна студія розробки базувалася на Росії. Поступово компанія почала розростатися, а з дві тисячі двадцятого року під крилом Embracer Group трансформувалася у відносно великого видавця, під керівництвом якого знаходиться більше двадцяти студій, з яких одна студія на Росії, а вже ж, решта в США та Європі, у тому числі дві українські фор а геймс та Fractured Byte. Студію на Росії ніби як закрили, але в це не вірять навіть російські журналісти. Але в сухому залишку з двадцятого року й поки що по сьогодні Saber належить шведам, а керує ними американець. Тому в сьогоднішніх реаліях я б радше назвав Saber шведсько-американською компанією зі студією на Росії, що насправді і є головним піздіцом. Головне, щоб ми розуміли, що якщо гру видає Saber, то потрібно уважно дивитися, хто саме є розробником. Тому що якщо розробник пітерська, яку вони нібито закрили після початку повномасштабного вторгнення, то, звичайно, потрібно ігнорувати таку гру. Якщо її робить умовно там три ді Realms, то ну я не знаю, який сенс ігнорувати гру, розробкою якої займається американська студія. Що стосується метро, то тут ой, доволі складна ситуація, тому що з одного боку це українська студія, українсько-мальтійська, а з іншого боку нам поки що невідомо, якою буде нова метро. І судячи з інформації, яка нам доступна, хай і неофіційною, то метро знову повернеться в Москву, що якби нам, ну, не дуже взагалі-то. І навіщо? Але до фор а Games я повернуся буквально за кілька хвилин. Спочатку розберемося з Сейберами та Embracer. Так от, Bloomberg повідомляють, що Saber викуповує себе, ну точніше Embracer Group продає Saber якійсь приватній особі за п'ятсот мільйонів, після чого Сейбери стають приватною компанією зі штатом приблизно в три з половиною тисячі працівників. І якщо подивитися на кількість студій, якими володіє Saber, точніше, які знаходяться в підпорядкуванні у Saber, то цілком ймовірно, що всі ці студії, чи принаймні якась їх частка, також переходять до Saber і стають їх такою великою частиною, як вони і є зараз, по суті, але вже е, окремо від Embracer Group як приватна компанія. І тут виникає два важливих запитання. Перше стосовно самої Saber.
Хто саме, яка саме група осіб виділила п'ятсот мільйонів плюс-мінус доларів на викуплення ігрової студії? Варіантів, в принципі, небагато. Я бачу два. Перший – це якийсь російський олігарх викуповує собі перспективний бізнес. Другий – це якісь арабські шейхи і от десь звідти, тому що вони давно інвестують в ігрову індустрію, в тому числі навіть державні кошти, скажімо так, і непогано з цього отримують дивіденди. За цим буде от цікаво поспостерігати, хто саме викупив сейберів, тому що Bloomberg не видає ім'я цієї особи. Та й взагалі про цю угоду стало відомо лише зі слів інсайдера, який дотичний до цієї угоди. Ні Embracer, ні Saber офіційних заяв поки що ще не дали. І друге, чи включатиме ця угода інші студії, які зараз знаходяться під керівництвом Saber? Бо якщо так глянути на суму в п'ятсот мільйонів, то стільки коштувала Saber у дві тисячі двадцятому році, ну трішки більше. Але зараз під керівництвом Saber знаходяться ще два десятка інших студій, на які також були витрачені кошти, і на деякі доволі немаленькі. Так, з урахуванням того, що зараз індустрія сильно просіла і всі ці студії також втратили в вартості, все одно п'ятсот мільйонів за двадцять студій, ну, це доволі вигідна пропозиція. Хіба що ембрейсери просто скидають, щоб отримати хоча б якісь гроші, і їм там пофіг, віддають просто все, аби забрали. То тоді так. Також по цій угоді сейбери продовжать розробку Space Marine, та в них залишається під керівництвом Knights of the Old Republic Remake. І, в принципі, тут нема чого дивуватися, тому що KOTOR спонсорує Sony, вона виділяє гроші і, в принципі, пофіг, кому належить сейбери, чи ембрейсерам, чи самі собі, грубо кажучи. Ну, а Space Marine — це Ваха, а Ваха, ну, в принципі, та ж сама ситуація, що і з Sony. Їм там пофіг, хто робить їх ігри, і, судячи з якості більшості цих ігор, їм пофіг, якої якості виходять ці ігри. Але чи стане в цей пакет four A Games? От що цікаво. І якщо так, то яка доля чекає на українсько-мальтійського розробника в подальшому і конкретно на серію Метро? Вони стануть частиною сейберів, і тоді вже буде більше причин називати їх підруснявою компанією. Чи все-таки вони залишаться у складі Embracer Group? І, до речі, якщо ви звернули увагу на трейлер нового метро, який для ві ар, то там вказано, що він розробляється у співпраці з Deep Silver. Тобто, ймовірно, що права на метро належать Deep Silver, тобто залишаються у Embracer Group. І якщо навіть піти на сайт Saberів, то метро у списку їх ай пі, з якими вони працюють, чи які їм належать, метро там немає. Звичайно, це поки що, і після того, як угода буде закрита, все може помінятися, але Маємо те, що маємо. Хоча той же інсайдер, який злив всю цю інформацію, наголошує на тому, що в ці п'ятсот мільйонів можуть входити й деякі інші студії. Деякі мається на увазі або одна, або хоч всі двадцять. Тому до офіційного оголошення про укладення цієї угоди можна лише спекулювати, які саме студії перейдуть чи не перейдуть під керівництво нової Saber. Але якщо їх справді викупила купка російських олігархів, то тоді твердження, що Saber – це руснява компанія, буде не тільки ідеологічно, але й фактично правильним. Ну а фор геймс, по суті, стане дочкою російської компанії, вже прям точно. Хоча, з огляду на останні новини, то нам, в принципі, ніякого діла вже до того метро не має бути взагалі. фор ей були ледве не єдиною надією та світочем українського трипл ей геймінгу. Ну, принаймні тягнулися до цього. А з приїздом на Мальту поступово почав втрачатися оцей стрижень справжньої української студії. Потім розробників купили ембрейсери, Прохоров взагалі пішов на пенсію за станом здоров'я, це один із співзасновників студії та креативний директор. І чутки про те, що наступна частина метро повертається в Москву, ще й з іншим головним героєм, очевидно, що росіянином. А зараз маємо перспективу називати українську компанію російською. Це якось сумно. Дякую, що подивились. Пишіть ваші думки в коментарях. Побачимося ось в цьому відео і далі буде. Бережіть себе, бувайте.